Аптечка рол бокового виносу, яка фіксується на велкро платформі, вона стає як попереду, ось так замість напашника, або ж позаду бронежилет, де фіксується в нас плита. По бокам вона має утяжки, які фіксують саму медицину всередині. Бачимо велкро панельку, яка дозволяє вішати сюди групу крові або ж обозначати це як медичний підсумок. Знизу в нас є місце під турнікет. В основі відмінність, що є ще відступ між самим підсумком і велкро-панелью, це в сантиметр, що дозволяє краще зафіксувати його до плити. Працює легко, якщо резинка в нас навіть послаблена, маємо стропу з однієї та з іншої сторони, за яку ми просто витягуємо в сторону наш підсумок, розкриваємо і в цілому вже можемо користуватися його наповненням.